Центрального півзахисника.
Всім, всім, всім привіт, Роман Присяжнюк Т В.
Клініки анатомічні основне тіло, це є комп'ютерна томографія, яка одразу нам вказала на джерело інфекції і на його локалізацію в організмі Сергія.
Live сімдесят дев'ять.
Результати комп'ютерної томографії Сергія Коробка змушували
Live сімдесят дев'ять не у мене.
виявили одразу
<clears throat> Так.
запалені сечовий міхур, товстий і тонкий кишківники.
Ігнат Ігоровичу я зрозумів, що він побачив, що цей випадок є дійсно унікальним, індивідуальним та непростим.
Для Варія.
Нам те, що Сергій зрозумів, є запалення, і воно пов'язане з розпадом злоякісної пухлини, або з тим, що наступила перфорація, тобто кишка.
Для Марія. Для Марія. Для Марія. Для Марія.
Це є небезпечним для життя стан людини, розвивається важке захворювання, а саме перитоніт.
Для Відео.
Тобто це є важка абдомінальна інфекція, яка в подальшому може загрожувати абдомінальним сепсисом і фактично летальністю людини.
Угу.
Проте причина виникнення цієї інфекції все ще не встановлена. Лікарі припустили два основні але визначити, яке саме, можна час операції.
сімдесят дев'ять. Для.
Тут ми мали два конкуруючі діагнози. Це був пухлинний процес і дивертикуліт, тобто це таке захворювання, коли на кишці утворюються мішкоподібні випинання. Вони дуже часто можуть запалюватися, і внаслідок інфекції стінка кишки тріскає. Оці два конкуруючі діагнози встановити виключно під час операції, яка нас чекала і яка була ургентною показаною.
Злітаємось на.
Якщо є похибка в діагнозі, то відповідно може бути і похибка в лікуванні.
Шукаєш якісні шини за вигідною
Завжди правильний діагноз або працювати і лікувати пацієнта і дообстежувати для отримання достовірного діагнозу.
З інтеграцією Грузії в сферу російського впливу, це дійсно десять років. Це дійсно п'ять-десять років, тому що навіть якщо там за кілька років переможе новий уряд, це треба буде виходити, треба буде узгоджувати назад законодавство, треба буде е, докладати зусиль для того, щоб власне в політичній сфері все відбувалося більш проєвропейське, як це було до цього.
No.
Ось якщо це ситуативна перемога, тобто просто перемога на цих виборах, і нинішній уряд буде лишатися в, в такому плані політичної невизначеності, навіть на наступних виборах, можливо, навіть дострокових, якщо цей уряд не впорається, може бути знов взяти європейський курс, і Європейський Союз продовжить інтеграцію Грузії.
Я не я. Я не я.
Пане Євгене, на жаль, наш час добігає кінця. Я дуже вдячний за цю розмову. Будемо обов'язково слідкувати за всіми цими подіями і обов'язково з вами обсудимо їх наступного разу в студії. Дякую, що сьогодні прийшли до нас.
Дякую. Дякую.
Будемо раді бачити вас ще.
Студія так.
Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Я не я.
Усі проекти подробиці та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі. А далі передаю слово Олександру Просянику.
Інтер.
Ефір продовжить новини.
Так, друзі.